Нове надходження. Mercedes Viano, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель. Отакий апарат. У нас електронна дверка, у нас три ряди сидінь, шкіра. Дуже приємний автомобіль, доглянутий, обслужений. На автоматі. Також є у нас камерка заднього вигляду, є у нас клімат-контроль, є ось люк в автомобілі. Також у нас є панорамний дах, повністю обслужений. Так виглядає по салончику. На приємній комплектації. Приїжджайте в AUTOFOCUS, переглядайте. Село Софіївська Борщагівка, вулиця Садова, сорок вісім А. Чекаємо на перегляд.